Британська розвідка повідомила, що у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року російські окупанти, ймовірно, захопили близько двохсот п'ятдесяти квадратних кілометрів української території, значно менше, ніж у серпні того ж року, коли вони просунулися майже на чотириста шістдесят п'ять квадратних кілометрів. Зменшення темпів наступу пов'язують із передислокацією російських військ на різні ділянки фронту. За оцінками аналітиків, Кремль перекинув частину повітряно-десантних дивізій із Сумщини до Донецької, Херсонської та Запорізької областей. Попри це, ворог продовжує спроби наступати у Дніпропетровській області, веде бої за Олексіївку і Новогригорівку, а на початку жовтня, ймовірно, захопив Вербове. На Харківщині росіяни намагаються закріпитися в Куп'янську, контролюючи більшість висотних будівель у північній частині міста, тоді як українські сили проводять операції зі звільнення. Найінтенсивніші бої тривають навколо Покровська, ключового логістичного вузла на Донбасі, який противник прагне оточити. На тлі тривалих бойових дій у Європейському Союзі посилюється усвідомлення небезпеки, яку становить Росія навіть після завершення війни. Єврокомісія представила флагманські оборонні проекти, покликані зміцнити безпеку континенту. До дорожньої карти оборонної політики Є С увійшли ініціативи, спрямовані на протидію потенційним загрозам із боку Росії. Як заявила глава дипломатії Євросоюзу Кая Каллас, небезпека не зникне після завершення війни в Україні, тому Європа має зміцнювати оборону. Серед чотирьох нових проєктів два визначено пріоритетними – Європейська ініціатива з протидії дронам, так звана «Стіна дронів», та програма Eastern Flank Watch, що має укріпити східні рубежі Є С на суходолі, у повітрі та на морі. Очікується, що обидві ініціативи досягнуть початкової готовності до кінця наступного року, а повноцінно запрацюють у дві тисячі двадцять сьомому — дві тисячі двадцять восьмому роках. Окрім цього, Є С планує створити європейський повітряний і космічний щити для захисту від ракетних атак та збереження безпеки космічних активів. Рішення щодо координації цих програм мають ухвалити лідери країн Євросоюзу. Таким чином, на тлі російської агресії Європа поступово формує спільну систему оборони, усвідомлюючи, що стійкість України є водночас запорукою безпеки всього континенту.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.